Навчальне відео до практичної роботи створення таблиць та ведення даних Access дві тисячі шістнадцять. Запускаємо програму Access. Обираємо пуста настільна база даних. Обираємо шлях, куди ми зберігаємо. Ім'я файлу вводимо у форматі географічне, нижнє підкреслення, прізвище власне. Окей. Натискаємо Створити. Відкривається створена таблиця один в режимі таблиця. Нам необхідно перейти в режим конструктор. Обираємо необхідне нам ім'я таблиці. Окей. Тепер відкрився режим конструктора. В режимі конструктора ми створюємо макет таблиці. Тобто ми створюємо поля і які вони міститимуть типи даних. Перше поле у таблиці Атлас світу у нас буде країна. Тип даних короткий текст. В нижній частині відображаються властивості поля. Наступне поле столиця. Також тип даних короткий текст. Наступне континент. Також короткий текст. Площа, число, грошова одиниця, текст, рельєф, текст, тип економіки, також текст. Макет таблиці створений. Переходимо в режим таблиці. Необхідно зберегти таблицю. Ми бачимо список полів, той, який ми створили, і можемо заповнювати. Також необхідно в режимі конструктора обрати ключове поле. У нас ключове поле країна, воно вже стоїть. Якщо необхідно, ми можемо змінити його за допомогою кнопки Ключове поле.
Можливо, можна заповнювати таблицю. І так далі. Аналогічним чином створюються інші дві таблиці: населення та клімат.